14 рік в одній агрофірмі ліпше, чим участь в агрохолдингу. Дивіться, яка історія на рахунок агрохолдингу. Я працював в шести агрохолдингах. В шести, да. І хочу сказати одну історію, що це для мене це в кожному агрохолдингу був свій досвід. Тому що агрохолдинг по-іншому працює. Кожен працює по. Наче всі вирощують хліб, але вирощують там по-різному. Да? Різні підходи, різні структури, різні там формації, але це був досвід, розумієте? В шести агрохолдингах попрацював і розумію, як вони живуть, чим вони дихають, як вони бюджетуються, як вони замовляють препарат. Ну, взагалі, дуже багато речей знаю, в керівництві працював. І хочу сказати одне, що не завжди найкраще працювати в одному тому самому підприємстві, тому що ти бачиш, як для агронома, ти бачиш тільки одне 14 років. А якщо ти побачив інше, то ти можеш щось впровадити тут. В цьому підприємстві, де я зараз працюю, я намагаюся впровадити все, що я накопичив за роки свого виробничого досвіду, де не давали мені впроваджувати, розумієте, щось. Тому що впровадження, нові технології — це інвестиції. Як правило, в холдингах це дуже важко, історія і так далі. І друга історія, що мені тут подобається, тому що я, мої агрономи, інженера, трактористи, ми не обмежені показувати, як ми працюємо, розумієте? В холдингах це обмеження. Агроном не має права знімати відео, інженер не має права знімати відео, взагалі все тільки офіційне. Тобто розвитку як своєї особистості, як спеціаліста взагалі немає. Оце самий геморой, який є в холдингу, на мій погляд. Тому що там не дають можливості розвиватися. Там розвивайся тільки в канві, так, як тобі сказали. Отак або ніяк. Якщо що, звільняють. Так що така історія. А тут є можливість розповідати про точне землеробство, про впровадження елементів технологій, які складності були, що маємо, що не маємо. Тобто не казки розповідати, знаєте, це саме офіційні, які там можна сказати про холдинг, що все хорошо, у нас тут все хорошо, ми там йдемо таким поступом, як п'ятирічка при комунізмі. А по факту всі ж знають, як воно все працюється. І це підприємство, власники дають можливість себе реалізовувати як особистість, як агронома, як інженера, розумієте? І це класна історія, тому що ми дуже багато чого впроваджуємо через те, що є можливість розвиватися, а не тупо ходить по намальованій смужці, так як хоче там верховний якийсь там і так далі. Так що вибір за вами, холдинги — це не значить зло, це просто ваш вибір. Тримайтеся, успіхів вам!